Пізнавальний інтерактивний захід, спрямований на допомогу у виборі майбутньої професії, відбувся у Долині вперше в рамках проекту «Майстерня професій дві тисячі шістнадцять» Івано-Франківської обласної служби зайнятості.
Фахівцями Долинського центру зайнятості організовано інтерактивний дитячий захід «Містечко професіоналів». Звичайно, що за допомогою наших соціальних партнерів, роботодавців, які люб'язно представили цей світ, дивовижний світ професій робітничих, які актуальні на ринку праці нашого регіону.
Актуальні професії на ринку праці регіону представили військові, медики, пожежники, поліцейські, журналісти, представники сфери послуг та фахівці Долинського навчально-виробничого комбінату.
І хлопці, і дівчатка зацікавилися мистецтвом карвінгу, яке показувала вчителька із е, підготовки кухарів. А хлопцям на слюсарях було дуже цікаво виготовляти різні ялинкові прикраси, різні іграшки.
Щоб виявити інтереси, здібності та нахили, дітям запропонували ряд робіт, характерних для кожного виду діяльності.
Для того, щоб діти побачили себе у тій чи іншій професії, ми їм роздали попередньо трудові книжки. В книжках були зазначені дані професії, які вони сьогодні і презентувалися. Значить, для того треба було дітям побути в ролі той чи іншої професії. За виконану роботу їм поставили відповідні бали і платили гривники.
Кожен учасник спробував себе у тринадцяти професіях.
Мені саме найбільше запам'яталася, наприклад, журналістика. Це мені дуже приходить до душі, настільки так літературна мова і написання про щось для мене, ну, мені саме найближче.
Сьогодні мені дуже сподобалось, бо ми сьогодні могли опанувати різні ну, професії, розуміти, як вони роблять їх. Мені, наприклад, найбільше сподобалося це поліцейські.
Мені дуже сподобалась професія рятувальника, тому що е, вони борються за життя.
Найбільше мені сподобалася професія медичної сестри. Також професія офіціанта сподобалася. Я вчилася сервірувати стіл.
Крім того, за підсумками балів, журі визначило трьох переможців, яких нагородили за старання грамотами.